На відміну від букету, віночок у нас замовляють не так часто. Як ви думаєте, на які загалом події у нас можуть замовити віночок? Найчастіше на фотосесії і саме, як ви сказали, на весілля. Загалом ранкова флористика, вона дуже-дуже об'ємна, і у нас часто замовляють браслетики, наприклад, для дружок. Вони плетуться за тим самим методом, що і віночки, проте просто менші трішечки в діаметрі. Тому, в принципі, віночок дуже класний флористичний виріб, дуже класна до продажу і дуже класно вміти це робити. Перше, це мають бути стійкі сорти квітів. Чому саме стійкі сорти? Тому що у нас е, квіточки у віночку стоять без водички. Відповідно, нам потрібно класти стійкі сорти. На віночок гортензію. По співвідношенню до нашої голови гортензія буде плюс-мінус такою самою, відповідно, воно не буде гарно виглядати саме по співвідношенню. Тому ми стараємося використовувати невеличкі кущові бутончики. Які саме квіти ми можемо використовувати? Фрезія, кущова троянда, кущова хризантема, гіпсофіла, може бути також діантус, кущовий і звичайний, тобто гвоздичка. Звичайно, також може бути, тому що в неї бутончик, в принципі, невеликий. Може бути зелень, наприклад, евкаліпт, рускус. Все це можемо використовувати. Загалом у всіх флористичних виробах ми стараємося використовувати зелень флористичну. Тобто ми не беремо там, я не знаю, листя вишні. Ми беремо саме от флористичну зелень, зрозуміло, так? Кошторис нашого віночку. Загалом на віночок мені треба не так багато квітів. Проте, зараз вам покажу, що нам робити далі. Е, у нас сьогодні будемо ми використовувати кущові троянди. Давайте напишемо сім штук. Троянда порцеляна. Там сім-вісім будемо дивитися. В принципі, невеличка кількість, так? У нас ця троянда коштує сто тридцять дев'ять гривень, відповідно, множимо на сім штук. дев'ятсот сімдесят три гривні – це тільки ціна за квіточки. Проте до цієї ціни ми також будемо додавати націнку. Націнка у мене складає саме п'ятдесят відсотків. Чому саме п'ятдесят відсотків? Тому що на складання віночку мені загалом потрібно від тридцяти до години часу, загалом часу. Округлимо до тисячі чотириста, хай шістдесяти. Ось так. Ставлю трішечки вище, трішечки нижче і просто обмотую ось таким чином мій каркас. Раз, з одного боку.
Угу. Після цього я буду робити петельки. Петельки мені необхідні для того, щоб закріпляти в подальшому мою стрічку. Я зараз примірюю на своїй голові. Мій віночок має бути орієнтовно до візків. Завжди стараємося віночок робити менший від голови, голови, скажімо так, вашого клієнта, тому що діаметр голови вашого клієнта ви ніколи не зможете вгадати. Ми стараємося його робити меншим, проте у нас також буде додаткова стрічка, якою ви можете регулювати цю довжину. Тому я просто, дивіться, роблю петельку. Раз, складаю. Будемо використовувати мою тейп-стрічку. Яка загалом властивість тейп-стрічки? Коли вона от просто в такому стані, вона не липка, звичайно, просто от звичайна стрічка. Проте, коли я буду її натягувати, сама по собі вона стає трішечки світлішою і утворюється всередині клей. От зараз не дуже помітно, проте от вона стає трішечки клейкою. Так, побачили. Саме тому, що я буду робити? Я відрізаю шматочок моєї тейп-стрічки, стараюся не катушечку, не катушечкою всією працювати, а саме там малесеньким шматочком. І тепер буду обмотувати весь мій каркас, аби закрити, по-перше, ці всі стики, щоб голова клієнта мого не постраждала. А по-друге, на тейп-стрічці квіточки набагато краще тримаються. Вона є двохсторонньою, тому немає різниці, з якої сторони ви будете мотати. Просто зараз маю натягнути, обернути. Так само натягую, обертаю. І так роблю абсолютно по всій своїй довжині. До петельок, звичайно, що петельки ми не обмотуємо. І потім можете пальчиками тейп-стрічку ось так от трішечки підклеювати. Від теплоти рук тейп-стрічка у нас працює набагато краще. Тейп-стрічка, наприклад, закінчується або рветься. Ось дивіться, раз, порвалося. Без проблем ви домотуєте цю частинку і просто продовжуєте так само мотати. Раз, два, три. З нею насправді дуже легко працювати. Прям натягую, аби у мене утворився ось оцей от клей. Що вам зараз потрібно зробити? Вам потрібно передивитися кожну квіточку. Якщо бачите якусь гнилу пелюсточку, ми її обриваємо, але стараємося обірвати з корінцем. Тобто я стараюся повністю всю пелюсточку відірвати. Ми будемо всі наші бутончики просто ось так обрізати. Обрізаю десь на довжину, ну десь два сантиметри буде достатньо. Раз, два, три. І коли обрізаю, потім передивляюся, аби в мене тут не було ніякого листячка. Ми маємо вилаштувати плюс-мінус приблизний малюнок, який ви хочете бачити у своєму віночку. Загалом, як у мене будуть розташовуватися квіточки у віночку? Я вам намалюю каркас наш. Ось так він виглядає з петельками. А іншим кольором покажу квіточки.
Як у мене будуть ставитися квіточки в моєму каркасі? Вони будуть опускатися на пів бутончика сходами. Тобто я буду ставити один бутончик зліва, один справа, зліва, справа, зліва, справа. І, відповідно, ось так от опускатися. Тоді на центр, ось тут, я маю поставити найкращі, найгарніші квіточки. А вже ось тут можна доставити, наприклад, дрібніші. Відповідно, на столі я маю, я маю вималювати малюнок, який я хочу бачити у своєму віночку. Буде зовнішня і внутрішня сторона. Відповідно, на зовнішню я буду ставити всі квіточки, а на внутрішній у мене будуть видні, скажімо так, стебла. Першу квіточку я завжди стараюся класти по центру, проте набагато нижче від моєї першої петельки. Відрізаю або відриваю і роблю декілька обмотів саме цього бутончика. І стараюся обмотувати максимально близько до самого бутона. Не ближче до стебла, тому що моя квіточка потім буде дуже, дуже погано триматися, а максимально високо. Відповідно, роблю просто обмот. Раз, два і три. Цього буде цілком достатньо. Пальчиками притискаю. Та, обов'язково натягую, тому що якщо я не буду натягувати, він в мене і не буде триматися, розумієте? Роблю декілька обмотів. Раз і два. І продовжую далі. Так само опускаюся, беру ще одну квіточку. У мене йшла квіточка ліворуч, праворуч, тепер так само ліворуч. Але знову ж таки не поруч, а трішечки нижче. Обов'язково опускаюся. Раз і два. Так. І тепер оці от зайві, зайві кінчики, якщо у вас доволі велика довжина, от як у вас було, ви можете їх трішечки підрізати. Раз і два. Далі кладу наступну квіточку. Так само трішечки нижче від попередньої. Раз. Поставила, наприклад, праворуч. Зачищу її трішечки. Раз. І так само раз. Тип стрічечкою замотала. І два. Двох обмотів буде цілком достатньо. Кладу наступну, так само можна праворуч. І я дивлюся, що в мене немає малесенького бутончика. Він тут буде гарно пасувати. Нижче трішечки. І обмотую раз і два. Так ми робимо по всьому моєму віночку. Трішечки більше. І відрізаємо завжди ось так от наскізь. Так воно і естетичніше виглядає, і краще просунути в петельку. І далі просто дивіться, я беру, просуваю раз, сюди в петелечку одну, а ви інший кінчик просуньте. Раз.
Угу. І тепер, відповідно, ви можете цією стрічкою або зменшити ваш віночок. Раз, так, або збільшити. І тепер просто тут буду позаду робити бантик. Раз. І там два. Зал в спреї. Ми його використовуємо для весільних букетиків, для аксесуарів і завжди для віночків. Що нам зараз потрібно зробити? Просто на відстані обшикую декілька разів. І тепер треба залишити віночок буквально на дві-три хвилинки, аби все підсохло, і потім можна використовувати.